Виконуємо номер 610 із підручника Алгебра 7 та номер 24.22 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Виконайте дії і 4 завдання. Приступаємо до виконання. 9m квадрат відняти, перепишемо. Поставимо дужки і виконаємо множення двочлена на двочлена. 3m множимо на 3m буде 9m у квадраті. 3m множимо на 7 буде додати 21m. Мінус 2 множимо на 3m буде мінус 6m. І мінус 2 множимо на 7 буде мінус 14. Тепер розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежне. 9m квадрат відняти 9m квадрат, відняти 21m, додати 6m і додати 14. Зводимо подібні доданки. 9m квадрат мінус 9m квадрат буде 0, мінус 21m додати 6m буде мінус 15m і додати 14 переписали. Отримали мінус 15m додати 14. Знову ж 18y відняти, відкрили дужки, множимо двочлен на двочлен. 3y на 6y – 18y у квадраті. 3y на 4 – 12y. 1 на 6y додати 6y, 1 на 4 додати 4. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. 18y відняти 18y у квадраті, відняти 12y, відняти 6y і відняти 4. Зводимо подібні доданки. Мінус 18y у квадраті переписали. 18y відняти 12y, це буде 6y, і мінус 6y буде 0. І мінус 4 переписали. Отримали мінус 18y квадрат відняти 4.
Завдання третє. Помножимо одночлен на многочлен. А множимо на А, а в квадраті, а множимо на 4, додати 4а. Тепер поставили знак мінус і множимо, відкриваємо дужки, двочлен на двочлен. А на А, а квадрат, а на мінус 2 мінус 2а, 2 на а додати 2а і 2 на мінус 2 відняти 4. Розкриваємо тепер дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. І зводимо подібні доданки. А квадрат мінус а квадрат – це 0, 2а мінус 2а – 0, і в нас залишається 4а додати 4. Завдання четверте. Множимо двочлен на двочлен. B на b, b квадрат, b на 1 додати b, 7 на b додати 7b, 7 на 1 додати 7. Поставили знак мінус, розкрили дужки і множимо двочлен на двочлен. B на b, b квадрат, b на мінус 1 мінус b, 8 на b додати 8b і 8 на мінус 1 відняти 8. А тепер розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків, що стоять в дужках, змінюємо на протилежні. Буде мінус b квадрат, додати b, відняти 8b і додати 8. Зводимо подібні доданки. B квадрат мінус b квадрат 0, b додати 7b 8b і відняти 8b 0. І в нас залишається b. І 7 додати 8 буде 15. Маємо b додати 15. Номер 610 із підручника «Алгебра 7» та номер 24.22 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.